Всіх вітаю, любі дівчата! Мене звуть Маргарита, і сьогодні ми будемо говорити про, напевно, що найцікавішу тему для кожної жінки. П'ять секретів жінок, яких люблять просто так, а не за що. Тобто, як бути тією самою, що спонукає чоловіків любити жінок, яких жінок обирають чоловіки і так далі. Тобто це все буде навколо цієї теми. Насправді вона дуже цікава, вона дуже потрібна, і мені здається, що ці знання вони повинні передаватися від мами до доньки, якісь такі просто елементарні правила, про які хтось, можливо, не знає, хтось забуває, хтось не робить і так далі. Ну що, починаємо? Чи замислювалися ви, чому одних жінок чоловіки люблять, вони їми захоплюються, вони носять їх на руках, вони прагнуть бути поряд двадцять чотири на сім, а інші змушені постійно доводити свою цінність? Насправді, буває таке навіть і з одним чоловіком, наприклад, з першою дружиною він такий, з другою він такий, там, з однією дівчиною він такий, з другою дівчиною він такий. Ну як може одна людина з двома різними людьми вести себе по-різному, да, запитаєте ви мене? Звісно, може. І у цій лекції ми будемо розглядати п'ять фундаментальних секретів жінок, яких люблять просто так, без умовностей, вигоди, яких завжди обирають, які дійсно набагато виграють, ніж інші жінки. Вся інформація, вона ґрунтується на глибоких психологічних дослідженнях, практиках коучингу, наукових знаннях, про енергетику, про стосунки. Ми будемо занурюватися в суть жіночої привабливості, розгляньмо, що дійсно чіпляє чоловіків, і навчимося створювати глибокий зв'язок, який приносить справжнє кохання. Отже, секрет номер один. Ви будете в захваті. Але автентичність – твоя найсильніша чара. Що це означає? Дивіться, автентичність – це здатність бути собою, здатність бути така, яка ви є, без масок, без страху, бути відкритою, не боятися, так? Чоловіки дійсно на підсвідомому рівні відчувають, коли жінка грає роль або намагається бути кимось іншим, аби сподобатися. І це створює енергетичний дисонанс і дуже блокує емоційний зв'язок. І в більшості випадків таких жінок чоловіки не обирають. Ви знаєте, дуже цікаво, що На моїй практиці зустрічалося дуже багато пар, і навіть таких, коли там, як варіант, для чоловіка було категорично важливо, щоб жінка не палила, а вона палила цигарки, і його це абсолютно якби не тривожило, да? Тобто він все одно в неї закохався. Да, звісно, це в результаті питання було вирішено, але тим не менш, тобто наскільки от, йому б здавалося, да, я хочу жінку, яка не буде курити. Але зустрічаю жінку з такою сильною автентичністю, відвертістю, відкритістю, особливістю, що він просто навіть забуває на те, які він ставив якісь, да, для себе рамки, правила і так далі. Як це в собі розвинути? Ну, по-перше, вам треба попрацювати себе і позбутися страху осуду. Світ цінує тих, хто вміє бути собою. Ви повинні зрозуміти, що ви вже є унікальною особистістю, унікальна, неймовірна, гарна, така, яка ви є. Вам не треба підлаштовуватися під всіх. Тобто, наприклад, якщо ваш чоловік любить рибалку, ви любите рибалку теж. Якщо ваш чоловік любить футбол, ви любите футбол теж. Якщо ваш чоловік спортивний, займається спортом, то ви теж вже на бібі харчуванні. Да? Тобто це все вас губить. І коли ви губитеся самі, ви втрачаєте цей стержень, ви втрачаєте цю силу, це натхнення, яке виділяє вас від тисячі. Тому що ми прекрасно знаємо, що як і чоловік, так і жінка, ми один одного обираємо на якомусь такому енергетичному рівні, на вібраційному рівні, називайте ці рівні як хочете, на інтуїції якійсь, так, да? На якоїсь внутрішній силі, яка просто, ну, от, е, навіть не вкладається у голові. Таке дуже часто буває, що є такі пари, я впевнена, у вашому колі знайомих, ваші знайомі, є такі пари, коли ви самі там з подружками, з кимось обговорюєте, думаю, боже, як він її обрав взагалі? Да вона ж взагалі ніяка, фігури немає, ніс кривий, зуби такі сякі і так далі, а чоловік любить, закохується і так далі з цією жінкою. Те ж саме і навпаки, ну, буває таке, що ти дивишся і думаєш, боже, ну невже вона собі не могла іншого якогось знайти, да? Чи щось там такого, як в кінофільмі «Секс у великому місті», де Шарлотта е, зустрічалась із найгарнішим і найстатнішим і так далі, а обрала геть абсолютно іншу людину для себе в шлюб і прожила з ним довго і щасливо, да? Хто дивився «Секс у великому місті». Обрала Гаррі, який був низький, який був брудний, який був е, е, грязний, який чавкав, який ходив голий, який залишав свої чайні пакетики повз. А їй це було дуже-дуже, вона вся така, хто дивився цей серіал, пам'ятає, вона прям принцеса-принцеса, для неї це було ага, взагалі.
І от все одно вони один одного знайшли. Ну, тому що ця енергетична сумісність, вона сильніша за будь-що. Да? Вчись говорити про свої почуття відкрито і без маніпуляцій. Це одна із найголовніших заслуг, напевно, людства. Це треба навчати в школі, я вважаю, вміти говорити про свої почуття. Багато хто цього не вміє, не хоче, не навчений, не знає, боїться осуду, неправильно виражає свої думки, не вміє їх виражати і так далі. І за рахунок цього створюється дуже багато проблем в, ну, насправді в усіх сферах. Це і сфера роботи, і це і сфера і життя, особистих відносин, друзів, відносини батьки-діти і так далі. Знайте свої сильні сторони і проявляйте їх у житті. Це теж дуже важливо, так? Знати ваш коньок, проявляти це, не соромитися цим, а, займатися, приймати компліменти в свою сторону. Да? Тобто, наприклад, вам кажуть: Боже, ви так гарно а, такий сніданок зробили, ви так гарно готуєте, а ви кажете: ой, та, та ладно, та як всі. Ну, типу, ні, вчіться приймати цей комплімент і кажуть: да, клас, дуже дякую, мені дуже приємно. Я отримую задоволення від готовки, я хотіла вас порадувати, да, і так далі. Знайте, що ви хочете, знай, що ти хочеш, і не бійся про це говорити. Не бійся висловлюватися, це теж дуже важливо. Ця автентична жінка, вона приваблює, вона випромінює силу, яка вабить чоловіків десь на глибокому рівні. Секрет номер два – це жіноча енергія, містична сила привабливості. Що це означає? Воно десь схоже з першим пунктом, але десь і різниця. Значить, жіноча енергія – це просто унікум, тому що це те, чого не зрозуміє жодний чоловік і що його і приваблює в нас. Це гнучкість, це м'якість, це легкість, це компромісність, це вміння приймати, а не тільки віддавати. Це стан потоку, в якому жінка не напружується, не доводить свою цінність, а вона живе і кайфує з відчуттям радості, легкості, такої, знаєте, невагомості, простоти. З такою жінкою просто приємно поряд бути. Да? Вона не напрягає. Тобто вона сама розслаблена і тому вона не напрягає. Як це розвинути? По-перше, відпустити контроль. Відпустити контроль в усьому. За собою, за дітьми, за чоловіком, за друзями, за родичами, за тим, за цим, за цим. Ну, тобто постійний цей, ну, тотальний контроль. Коли ви все знаєте, ви е, сама перша і так далі. Да? Довіряйте життю.
Довіряйте життю, не треба все передбачати, не треба все знати наперед, забігати наперед. Будьте легше, будьте простіше, будьте інколи, знаєте, як дівчинка. Да? Далі, практикуйте ритуали наповнення. Ну, про це ми теж дуже часто з вами говоримо, ну, майже в усьому, чого ми не торкаємося, це теж дуже важливо. Це йога, танці, медитації, жіночі практики, можливо, салони краси, можливо, ритуали нанесення макіяжу, співи, фарбування, в'язання, жіночі зустрічі. Ну, тобто, що вас наповнює жіночою енергією, так і дійте в цьому напрямку. Третє, дуже важливо, навчитися приймати компліменти, подарунки і допомогу. Мої золоті, просто вслухайтеся в цей пункт. Навчіться приймати компліменти, подарунки і допомогу. По-перше, ми з вами записали одну лекцію про подарунки. Я думаю, що треба ще записати про допомогу і про компліменти. Це дуже важливо. По-перше, треба навчитися приймати внутрішньо, тобто сама собі я дозволяю, да? Я сама собі дозволяю купити щось, мені на себе самій не шкода. А то в нас у дівчат дуже часто буває на чоловіка не шкода, на дітей не шкода, на батьків не шкода, а сама ходжу лиш би що, да? Ні, дівчат. Спочатку ви самі собі, я красива, я нарядна, я ухожена, я доглянута, я собі купила все, що я хочу, тому що щаслива мама, щасливі всі. Ну, це правило, яке завжди діяло, діє, і ті, хто е, іде по цьому правилу, там, повірте, щасливі люди. Це щасливі люди, всі щасливі в цій сім'ї, і діти, і батьки, і чоловік, і так далі. Е, приймайте допомогу. Я розумію, що інколи хочеться все сама. Інколи, а, знаєте, краще швидше зробити самостійно. Але чим більше ви переймаєте на себе всю відповідальність з приводу допомоги, тим менше ваш чоловік хоче, може і буде вам допомагати в цьому. Ну і в результаті все завершиться, да, я сама. Тобто допомагати, коли вам допомагають, це непогано, ви не слабка, з вами все окей, ви супер, ви в жіночому стані. Вам повинні допомагати, там, наприклад, ваш чоловік, десь там ви на заправці. Наприклад, я пам'ятаю ситуацію, коли в мене здулося колесо, і я звернула на першу ліпшу заправку, мені там три чоловіки хотіли допомогти, тому що я підійшла і попросила поміняти то колесо і щось там з цим зробити, бо я сама не знаю, не вмію. І люди хотіли мені допомогти, і я з задоволенням приймаю цю допомогу. Чому я повинна сама це все робити, якщо є більш сильніший, компетентний в цьому плані, да? Наприклад. І компліменти, знову ж таки, да? Вам кажуть, боже, ви сьогодні така гарна, ти така кажеш, не ой, да ладно тобі, да? Тобто ти дуже дякую, я старалася, да? Несіть себе як королева. Вам роблять комплімент про ваш спів, ви знову ж таки, да, я займаюся і так далі. Тобто не треба ось ці всі штуки, ой, да ладно, ой, ну як, як, як всі, і там далі. Ви самі себе обезцінюєте. Ну вам же ж приємно, коли вам роблять компліменти, да? І ви хочете їх отримувати, то насолодіться цим процесом. Ну і найкрутіший пункт, який в цій темі жіночої енергії ми завершуємо. Залишайтеся, будь ласка, в своїй природній жіночій енергії. Велика помилка – це те, що жінка хоче переходити в чоловічу, або переходить і не контролює це, або переходить із того, що були тяжкі періоди, і вона просто, да, не знає, як вийти на легкий період, більш жіночний період. Контроль, боротьба, доведення, якісь там вирішування постійно з чоловіком, да, і так далі. Ну, це не, не робить вас жінкою. Досягаторство, якийсь занадтий е, кар'єризм. Ну, тобто все, що ви відчуваєте трішечки вже межує з чоловічою енергією, виходьте з цього. Дуже багато жінок, вони настільки звикли конкурувати зі своїми чоловіками, настільки звикли з ними боротися, ну я кажу не в буквальному сенсі, а в моральному, да, вони борються з ними постійно, я краще, я те, я, ну і так далі. Вони хочуть брати відповідальність за багато що, вони хочуть вирішувати багато яких питань, ну типу, я знаю, як лучше і так далі. Да? Тобто такими фразами і багато чим ви просто на корню перерізаєте чоловіче достоїнство, а потім через два, три, чотири роки ви е, кажете, що ваш Андрій там, чи Вітя, чи Галя, не Галя, а чи Вася, якийсь там мямля, нічого зробити від вас не може, нічого прийняти, ніяке рішення не може. Але згадайте, ну, тобто ви самі його таким зробили. Тобто, чим більше ви берете на себе чоловічих обов'язків, тим е, менше ви жінка. От просто вдумайтеся. Повірте, жінки можуть все зробити. Ну, все, від А до Я, да? Тобто, ну, все в цьому житті, насправді, це доведений факт.
Але чи буде ця жінка від цього щасливіша, чи буде вона більш задоволена в гармонії з собою і так далі? Чи може жінка більше заробляти за свого чоловіка? Може. Чи може вона бути фізично сильніша? Може. Чи може вона бути витриваліша? Може. Чи може вона там обої поклеїти, ремонт зробити? Може. Чи може вона там з десятью дітьми народити, виховати, поставити на ноги? Теж може. І, в принципі, жінка може існувати без чоловіка. Це ж не питання. Питання в тому, чи буде вона від цього щаслива. От і все. От які питання ми повинні ставити. І чоловіки, вони це відчувають, і вони інтуїтивно тягнуться до жінок, які перебувають в гармонії із своєю природною жіночністю. І насправді якраз і зради відбуваються на фоні того, що вдома його задавили, передушили, прикрили, сказали вже ну все, що про нього думали, що він там і рукожопий, і те не може, те не може, те не може, те не може, те не може. І тут йому на шляху, уявіть, зустрічається жінка, яка повністю їм надихається, і для якої він просто унікальний експонат в цьому світі, наймужніший, там, найбільш мужніший, найбільш красивіший, найбільш сильніший, розумніший, підтягнутий і так далі. То з якою, просто елементарно подумайте, з якою жінкою чоловік хоче залишитися? Ну, звісно, з тією, яка його поважає, любить, яка його надихає, яка, ну, не перетягує на себе. Зрозуміли, так? Поїхали далі. Секрет номер три – це емоційний інтелект. Це справжня магнітна сила. Що це означає? Коротко будемо, швидко, тому що і так вже дуже багато часу. Чоловіки, вони не люблять жінок, які вміють, чоловіки люблять, точніше, жінок, які вміють керувати своїми емоціями. Вони не люблять жінок, які е, хаотичні, істеричні, неадекватні. Да? Вміння зчитувати емоції партнера, давати йому простір, розуміти його почуття – це величезна навичка, яка створює глибоку емоційну близькість. Чоловіки, все ж таки, знаєте, є такий вираз, вони шукають тиху гавань. Да? Вони шукають тиху гавань. Тобто не так сказано, що чоловіки шукають шторм дев'ять балів, цунамі і так далі. Повірте, у чоловіка все життя воно цунамі і, і шторм. Тобто е, за домом в нього це все досягаторство, конкуренція, гроші, бруд, емоції, туди-сюди, пуди. І він хоче прийти додому, до тихої гавані. Він не хоче виясняти, вирішувати, що щось там робити. І знову, і знову, знаєте, як то кажуть, качеліця, каруселіця. Зі своєю коханою жінкою він хоче прийти, і щоб його розуміли, щоб його відчували, да, і так далі. Як це розвинути? По-перше, Навчися відчувати свої емоції. Перш за все, ми завжди розпочинаємо роботу з кого? З себе. Да? Ми починаємо розуміти свої емоції, ми їх не пригнічуємо. Велика, до речі, помилка жінок, які умалчивають. Да? Все, коли ми е, десь не дорозказали, не сказали, це потім вилазає, ви навіть вилізає такий прищ, ви навіть собі не уявляєте, який. Тобто від того, що ви мовчите дуже часто, і у вас немає цього інтелекту емоційного, коли ви вмієте розпоряджатися своїми емоціями. Дуже багато, до речі, до розлучень доводить це теж, да? Пригнічування емоцій. Далі, вчися висловлювати почуття через я-послання, а не звинувачення. Це дуже важливо, коли ви говорите про свої відчуття, а не про помилку партнера. Тобто сказати: коханий, я в цій ситуації себе відчула, ну, чесно кажучи, не дуже приємно, мені було якось некомфортно. Наш з тобою діалог завів там в темну яму, я почула себе самотньою, некоханою, непочутою. Це, ну, краще сказати і правильніше сказати буде, аніж е, ти винен в нашій ссорі, ти зробив так-та, так-та і так-та, так-та. Ну, тобто, розумієте, да? І коли ти звинувачуєш, починаєш від слова ти, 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 і коли ти розказуєш і говориш від слова я, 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 я. Я себе відчула, мені якось некомфортно і так далі. Ну, зрозуміло. Поїхали. Практика усвідомленості. Спостерігайте за своїми реакціями і свідомо керуйте ними. Дайте чоловіку бути собою без надмірних очікувань. Чоловіки дійсно відчувають себе спокійно і захищено поруч із жінкою, яка не створює драму, а підтримує атмосферу довіри. Це дуже важливо, що дійсно, який би чоловік сильний не був, могутній, владний, там неймовірно поважний, стійкий, як стіна, да? Він все одно хоче прийти додому і пригрітися, да? І тому в тиху гавань. І тому це дуже важливо контролювати. Дуже багато є, знову ж таки, розставань, розлучень на почві того, що в буквальному сенсі слова жінка істеричка, неадекватна, ненормальна, не вміє розмовляти, не може взяти себе в руки. Дуже часто це буває в молодому віці, так? Тому що жінка хоче, наприклад, привернути таким чином чоловічу увагу, або вона бачила приклад таких спілкувань, або вона просто не знає, як їй ще сказати про те, що в неї болить, або вона просто реально не контролює себе і не поважає його.
І тому це треба дійсно контролювати і слідкувати. Поїхали далі. Секрет номер чотири – це внутрішня самодостатність. Чому незалежні самодостатні жінки приваблюють? І тут я кажу про самодостатність в ментальному плані, не матеріальному. Да? Що це означає? Жінка, яка не шукає кохання з позиції потреби, да? Тобто мені потрібно знайти кохання, щоб бути щасливою. Мені потрібно знайти, да, там, родити дитину, щоб бути щасливою. Ні. Ви повинні жити своїм повним життям. Своїм повним життям. Ну, типу, навіть без чоловіка. Займатися кар'єрою, професією, да, і так далі. І от тоді чоловіки відчувають, коли жінка хоче відносин, не тому, що їй самотньо, вона така одинока, самотня, непропрацьована, депресивна, щоб чоловіки її діставали звідти. А жінка вже сама щаслива, і вона просто шукає для себе партнера по щастю, ну, грубо кажучи. Тому що дуже часто є помилка жінок, вони думають, що шлюб щось вирішить, народження дитини щось вирішить, перекриє їх травми, самотність і так далі. Але це так не працює, це ще більше буде усугубляти ситуацію. Як це розвинути? По-перше, знайди те, що робить тебе щасливою. Да? От зроби те, що робить тебе щасливою. Займайся тим, чим ти хочеш займатися. Розвивай свої таланти, займайся, що приносить тобі задоволення, розвивайся хоч в чотирьох-п'ятдесяти сферах, як тобі комфортно. Формуй своє коло цінностей, дотримуй його. Не прагни заповнити порожнечу всередині своїми відносинами. Чоловіки, вони тягнуться до жінок, які вже наповнені цією енергією життя, і вони не потребують чоловіків для реалізації. І п'ятий секрет – це, мої золоті, любов до себе. Це основа всього. Любов до себе – це не просто красиві слова, це в буквальному сенсі слова реальне ставлення. Жінка, яка себе цінує, вона буде автоматично притягувати тих, хто її теж цінуватиме. Жінка, яка сама себе не цінує, вона теж буде притягувати дзеркально тих, хто її не, не поважатимуть. І це буде не тільки з чоловіком-партнером, це буде на роботі, це буде десь в колективі, на вулиці, там тебе штовхнули, там тобі, я не знаю, автобус тебе облив, там тобі ще хтось нагрубили. Коли жінка сама себе цінує, кайфує, вона рада, вона із себе таку енергію випромінює, що їй там місце в автобусі уступили, що там їй десь посміхнулися, там їй ручку е, цей подали, там їй пакетики піднесли. Розумієте, да, про що я кажу?
Це дуже важливо, це дуже важливо бути, бути тією щасливою жінкою без зовнішніх факторів. І насправді чоловіки, вони теж захоплюються тією жінкою, хто випромінює цю впевненість, да? І це спрагою до життя, задоволенням цього життя. І це, звісно ж таки, дуже важливо, як це розвивати. По-перше, дбати про себе фізично, емоційно і духовно. Тобто фізично спочатку ми дбаємо про себе, це спорт, правильне харчування, догляд за собою, е, там, я не знаю, косметика, нігті, те-то, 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 тобто все, що стосується фізично, тому що як-ніяк чоловіки люблять очима, давайте не забувати, і це теж дуже важливий фактор, да? І це входить в фізичний план. Є емоційний план, духовний, коли ви розвиваєтеся, коли ви духовна, відкрита особистість, ви з вами є про що поговорити і так далі. Встановіть здорові межі в стосунках. Ну, я думаю, що тут не треба пояснювати, це зрозуміло. Говоріть самі собі приємні слова замість самокритики. Робіть те, що приносить задоволення, не залежачи від думки інших. Коли жінка любить себе, вона не залежить від схвалення чоловіка, це робить її більш привабливою і більш бажаною. По суті, <laughs> мої золоті, ніяких маніпуляцій, нічого зверхъєстественного. Все, що ми з вами знаємо, все, що ми можемо, і все, що е, треба просто пам'ятати і знати. Я б на вашому місці цю лекцію слухала б майже щодня, для того, щоб нагадувати собі, якою треба бути. Тому що це приваблює не тільки чоловіка, це приваблює гроші, роботу, можливості, кар'єрні рости, класних друзів, оточення. Це приваблює все, здоров'я. От просто подивіться, да, на ці пункти. Автентична, не боїться бути собою, живе в своїй жіночій енергії, має високий емоційний інтелект, внутрішньо самодостатня і не шукає чоловіка для порятунку, любить і цінує себе, випромінює впевненість. Якщо ти хочеш знайти кохання, залишайся з собою, розвивай ці якості і пам'ятай, що любов, вона починається з середини. А я тобі в цьому можу допомогти. Підписуйся на мій Інстаграм, Телеграм, Тікток, Ютуб, а також приходь до мене на приватні консультації. Обіймаю тебе, моя хороша.